Як наша тривожність впливає на наш психоемоційний, фізичний стан, на нашу працездатність і взагалі на наше життя зараз. Отака у нас сьогодні саме тема. Всіх вітаю, з вами ЭКОдоктор. І дуже актуальна на сьогодні ситуація, коли люди відчувають постійне таке фонове напруження. Я це дуже часто бачу, коли люди приходять на діагностику з якимись хворобами, там запаморочення, порушення травлення, порушення серцебиття, там тиску, ще якісь болі десь в спині, в голові. А виявляється, що взагалі немає ніяких інших причин, окрім цієї емоційної такої тривоги. І тоді виникає питання, що з цим робити, але спочатку треба людині пояснити, як це працює і чому я не хочу призначати якісь ліки, бо нема чого лікувати. Це не тому, що мені не хочеться призначити щось, або я не знаю якісь ліки. Я добре знаю багато ліків, в мене є червоний диплом лікаря, магістр і багато років практики. Я гарно вчився в університеті. Але бувають ситуації, коли ліки насправді не потрібні. І тоді до <clears throat> Інстаграм голос змінює, ну я в навушнику, може, трошки змінює, спробуємо якось адаптуватися. Пишуть мені мої слухачі. От, тривога. І спочатку доводиться пояснювати людям, як це працює і чому ця тривога така актуальна штука. І тут зараз поясню і вам, що як в психології позначається цей стан тривоги. Тривога – це такий стан, коли людина вже відчуває, що щось не норм, але вона ще не вирішила, що з цим робити. І от оцей стан очікування, коли, ну знаєте, от, наприклад, ви, хто колись ночував у лісі в палатці, той знає цю штуку, коли ти лежиш і відчуваєш щось шевеляться, шуршать кущі, а вже темно. І у тебе два варіанти. Або там, ну, щось вороже, там якась тварина, треба буде якось зараз, ну, чи обороняти, щось робити. Або це хтось із твоїх друзів пішов до вітру і зараз повернеться. І оцей момент тривоги, цього напруження, він визначає те, що фоново трошки підвищується тиск, трошки підвищується серцебиття, виділяється адреналін, фокусується увага. В цей час виникає певне напруження, зупиняється травлення, відключається енергія, відключається від репродуктивної системи, дихання стає більш поверхневим, тобто людина максимально в такому стані підвищеної готовності, особливо якщо немає досвіду, наприклад, там якихось контактних єдиноборств, де для людини цей стан вже, ну, якби звичайна річ. Більшість людей цей стан якби трошки так зажимає. І часто вони в ньому висять постійно. Я цей стан навіть відчув собі, коли я пожив трошки в Києві, і там не було за тиждень чи за півтора жодної, ні тривоги, ні вибуху, нічого. І потім я приїжджаю додому, тільки розібрав речі, і за вікном виє сирена, чутно ці прильоти, і я вже такий раз, і відчуваю таке гоп, напруження, таке постійне, постійне фонове напруження, цей стан тривоги. І тому, якщо він триває довго, виснажуються наднирники, виснажується симпатична нервова система, не може включитися парасимпатична, щоб відновлювати ці всі баланси. І людини починають активізуватися ті хвороби, які в неї або вже були, або які місця генетично ослаблені, і які можуть, ну, якби здати першими, або ті, які ослаблені за рахунок професійної діяльності, наприклад. Ну, тобто десь у кожного є якесь слабке місце, і ідеально міцних, без слабких місць людей, ну, майже не існує. Ну, до нас таки точно не доходять. От. А ті, хто доходять, є вже якесь слабке місце. І тому воно починає там якась дисфункція, починається порушення кровообігу, активізація хронічних інфекцій, порушення там виділення травних ферментів, їжа неякісно перетравлюється, кисень недостатньо заходить, мозок недостатньо живиться киснем, ну і все, і починається така от розлад. І самий помилковий сценарій, який люди зазвичай використовують в таких ситуаціях, це спробувати, ну, якби придушити свої почуття і зробити вигляд, що нічого немає. Що насправді я сильний чи сильна, я все можу, це все соплі, так, все, витер соплі, поїхали, ніколи розкисати. Ну, на короткий період, коли треба вирішити якусь життєво важливу задачу, такий, да, температура теж може бути, пишуть, питають, да, може бути, є такі люди. А може бути температура за рахунок того, що хронічний стрес знижує імунні сили організму, активізуються ваші інфекції, і організм відповідає температурою. Може бути і так. Але я бачив людей, яких насправді чисто від стресу температура при взагалі відсутності активних інфекцій. Да, є таке. От. І сама неефективна тактика – це коли ми намагаємося, ну, якби відмінити цей стан і зробити вигляд, що його немає. По факту ми не відміняємо, а просто придушуємо якусь частину себе, ну, скажімо так, душі, да, яка тривожиться, щось їй там не так, вона хвилюється, і ми якби робимо вигляд, що цього не існує, і через мозок, через волю починаємо щось робити. Так, якийсь час це працює, але якщо це постійно, як от в нашій ситуації в війні, Тоді це дуже швидко може виснажити організм. І тут важливо просто в якийсь момент прийняти свій стан, що так, я можу тривожитись, я можу, навіть якщо ви чоловік, навіть якщо ви міцна жінка, яка ніколи не показує свої емоції, я можу тривожитись, мені навіть може бути страшно. Це нормальна реакція психіки на якісь зовнішні погрози, тому що тривога, оцей стан, коли ви відчуваєте, що щось не так, але ще не почали нічого робити, його важливо перевести, ну, якби в якусь дію. Перше, признати, що це так зараз є, я в стані тривоги. Це можна робити по-різному, можна комусь легше це робити через молитву, комусь через медитацію. Є методика кінезіологічна, потім в кінці розкажу обов'язково, як її робити. От. Але прийняти цю ситуацію, так, зараз я в тривозі, ага, це напруження, це я тривожусь. За що, поки непонятно, давай розберемося, ага, за щось тривожусь. І потім важливо цю тривогу, цей от переддію, перевести в якусь дію. Тобто, якщо ми, наприклад, побачили там, ну, той же приклад, в лісі шуршать кущі, і ми думаємо, що щось треба зробити, дивимося, всі наші на місці, кущі шуршать. Щось туди в кущі там кинули, чи щось крикнули, ну якось зробили щось, щоб зрозуміти, там є загроза чи немає, і чук, все, заспокоїлись, тривога знялась. Точно так же, якщо ми розуміємо, що є загроза, тоді тривога переходить або в злість, і ми захищаємось, або в страх, і ми тікаємо. Але це вже інший стан, і це вже стан, який, ну, якби дає нам якусь дію. Що ми розуміємо, що треба діяти. І от легше за все перевести в якусь дію і почати думати над тим, а що я можу хоча б на мікрорівні, ну, якби якось повпливати на ситуацію. А де я можу контролювати ситуацію? Що я можу? Я можу контролювати своє тіло, наприклад, можу його погодувати. Я можу контролювати свої там м'язи, можу поробити якісь вправи. Я можу там, ну я не знаю, там зібрати тривожну валізу, ну зараз вже всі, мабуть, зібрали, да, але на всяк випадок там щось зробили. І коли ви почнете хоч щось робити, що підвищує ваш рівень контролю над ситуацією, тоді тривога потихеньку знижується і можна вже з нею працювати. Хто займається енергетичними, ментальними практиками, молитвами, медитаціями, будь ласка, все, що вам допомагає, або все, де у вас є гарний наставник, який може вас, там, наставник, або духовний якийсь, ну, вчитель, який може вам допомогти з цими техніками, будь ласка. Я як лікар розкажу технічний прийом, який я навчився на курсах психоемоційної корекції. У кінезіологів є точка емоційного балансу, вона знаходиться на межі між тильною і боковою поверхнею кісті.
І на межі між потовщенням суставної головки мізинця і прямою кісткою. Тобто так на межі і так на межі, тут в ямки. Вона відчувається така трошки чутлива. І от ми беремо оці дві точки, з'єднуємо на двох руках, починаємо на них стукати і промовляти. Я люблю і приймаю себе, навіть якщо я відчуваю тривогу. Потім обов'язково кажемо, я люблю і приймаю себе, навіть якщо я не відчуваю тривогу. Потім робимо вдох через нос, видох через рот і переоцінюємо свою ситуацію. Пройшла тривога, хорошо. Ні, декілька разів так зробили, тому що інколи люди відчувають, що це якось неправильно, що вони відчувають, або що неправильно, що вони не відчувають. Я люблю і приймаю себе. Раз, декілька разів прийняли, ага, тепер що відчуваю? Страх. Я люблю і приймаю себе, навіть якщо я відчуваю страх. Я люблю і приймаю себе, навіть якщо не відчуваю страх. Є, вдох через нос, видох через рот, закончили. Декілька разів такого контролю до стану спокою і рівноваги, і можна починати або продовжувати активне, продуктивне життя. Користуйтесь і будьте психічно здорові. З вами ЭКОдоктор.